Постійна комісія з питань земельних відносин, екології, охорони та охорони навколишнього природнього середовища розпочинає свою роботу. Присутні Панкратьєва Валентина Іванівна, Дудник Геннадій Анатолійович. Засідання веде Панкратьєва. Секретарем засідання постійної комісії для ведення протоколу обраний Дудник Геннадій Анатолійович. У роботі комісії беруть участь Яворовська Світлана Дмитрівна, начальник відділу земельних відносин виконкому Яворницької селищної ради. Порядок денний. Про уклад перше питання. Про укладення договору оренди земельної ділянки з громадянами. Друге питання. Про затвердження громадянами технічної документації із землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність. Третє питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Алексютіної Анастасії Іллівні. Четверте. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Бейнарович Тетяні Миколаївні. П'яте питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Біляєвій Ліні Володимирівні. Шосте питання. Про надання земельної ділянки у спільну часткову власність громадянам Лебединській та Лебединському, доповідач Яворовська.
Після оприлюднення розпорядження голови селищної ради виникла нагальна потреба у розгляді таких питань: про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Друге питання про надання дозволу акціонерному товариству «Укрзалізниця» на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності. Проекти підготовлені. Прошу розглянути на засіданні комісії. Заперечень не буде?
Ні, не буде. Розглядається порядок денний з доповненнями. Перше питання про укладення договору оренди земельної ділянки з громадянами.
Надійшли заяви від громадян Шилова Андрія Івановича та Попівнич Тетяни Михайлівни. Також було розглянуто договір купівлі-продажу нежитлової будівлі за адресою вулиця Вокзальна, один в селищі Яворницьке. Враховуючи те, що договір оренди був укладений з Термет Дніпро, на минулій сесії ми розірвали цей договір, і наразі, оскільки будівля перейшла у власність вище зазначених громадян, просимо укласти з громадянами Шиловим Андрієм Івановичем та Попівнич Тетяною Михайлівною договір оренди терміном на п'ять років на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею нуль цілих вісімнадцять тридцять три гектар по вулиці Вокзальна, один в селищі Яворницька. Встановити орендну плату в розмірі сім відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Щодо процентної ставки по орендній платі сім відсотків, повідомляю наступне. Договір з Сторме Дніпро був також сім відсотків, тому що ця земельна ділянка має високу нормативну грошову оцінку. Люди, які написали заяви, приїхали, вони переселенці, приїхали із Селідового, і вони наразі ніяким бізнесом не займаються, просто використовують, можна сказати, під житло. Тому е, такий мінімальний, да, розмір орендної плати.
Мінімально. Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович.
За.
Панкратєва за. Одноголосно. Про затвердження громадянами технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність.
Ну, надійшли заяви від громадян, що мають у власності будівлі, будинки і хочуть зареєструвати право власності на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Перше, це ми просимо затвердити технічну документацію слідуючим громадянам і передати у власність земельні ділянки. Це такі громадяни: Алієва Юлія Миколаївна, площа земельної ділянки нуль двадцять п'ять гектар за адресою вулиця Набережна, село Широкосмоленка. Лашко Валентина Іллівна, площа земельної ділянки нуль цілих дванадцять сімдесят дев'ять гектар по вулиці Сергія Лимаря в селищі Яворницьке. Корягіна Неля Федорівна, площа ділянки нуль цілих двадцять сімдесят три гектар по вулиці Нагірна в селі, селі Мар'ївка. І Надеїна Світлана Васильівна, площа ділянки нуль цілих п'ятнадцять гектар в селищі Сад по вулиці Данила Галицького. Просимо затвердити технічну документацію, передати земельну ділянку у власність.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович. Панкратєва Валентина Іванівна за.
Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Алексютіної Анастасії Іллівні.
Надійшла заява від громадянки Алексютіної Анастасії Іллівни, яка згідно договору купівлі-продажу отримала у власність житловий будинок, що використовувався Филимоненко Наталією Євгенівною. Будівля знаходилася по вулиці Нагірна в селі Іванівка. Просить затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку площею нуль цілих дванадцять тридцять гектар.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович. Панкратьєва за. Одноголосно. Четверте питання. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Бейнарович Тетяні Миколаївні.
Надійшла заява від громадянки Бейнарович Тетяни Миколаївни, яка згідно договору купівлі-продажу отримала у власність житловий будинок по вулиці Травнева в селищі Добричі, який раніше використовувався Федюковою Тетяною Володимирівною. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо земельної ділянки під цим будинком та передати у власність земельну ділянку площею нуль цілих п'ятнадцять гектар для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович. Панкратьєва за. Одноголосно. Про надання земельної ділянки у власність громадянці Біляєвій Ліні Володимирівні.
Надійшла заява від громадянки Біляєвої Ліни Володимирівни, розглянувши договір купівлі-продажу житлового будинку, що використовувався Красновою Лідією Веніамінівною по вулиці Дмитра Ільченка в селищі Яворницьке. Просить вона затвердити технічну документацію землеустрою для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на земельну ділянку площею нуль цілих нуль вісімсот шість гектар і передати у власність Біляєвій Ліні Володимирівні.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення винести в цілому. Дудник Геннадій Анатолійович.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Про надання земельної ділянки у спільну часткову власність громадянам Лебединській та Лебединському.
Тут надійшли, надійшла заява від Лебединської Людмили Анатоліївни та Лебединського Олексія Миколайовича про, про затвердження технічної документації землеустрою та передачі у спільну часткову власність громадянам Лебединській Лебединському земельну ділянку на вулиці Молодіжна в селі Дерезувате. Площа земельної ділянки нуль цілих двадцять чотири тридцять гектар. Просить передати в спільну часткову власність три четвертих частки Лебединському, три четвертих частки Лебединській Людмилі Анатоліївні і одну четверту частки Лебединському Олексію Миколайовичу згідно часток у спільному частковій власності майна.
Ага. Там записи.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович.
За. Добре.
Панкратьєва за. Одноголосно. Сьоме питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
Включіть світло, будь ласка, там теж запись.
Виникла нагальна потреба розглянути дане рішення про, про інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею нуль цілих тринадцять га, категорія землі землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення, цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, яка знаходиться по вулиці Європейська, два В в селищі Яворницьке. Це, щоб ви розуміли, земельна ділянка під водонапірною башнею.
Мгм.
Робимо інвентаризацію для подальшого відпрацювання цієї земельної ділянки. Просимо затвердити.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення прийняти в цілому. Дудник Геннадій Анатолійович.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Восьме питання про надання дозволу е, акціонерному товариству «Укрзалізниця» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Ну, е, буквально е, нещодавно надійшла заява від представника Української залізниці, а саме директора виконавчого філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд акціонерного товариства «Українська залізниця» про надання дозволу на, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. Площа орієнтовна земельної ділянки нуль цілих нуль сто вісімдесят дев'ять. Знаходиться ця земельна ділянка по вулиці Клубна, один А в селищі Яворницькому. Це там знаходиться споруда для розміщення об'єктів водопостачання.
Рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому. Голосуємо. Дудник Геннадій Анатолійович.
За.
Панкратьєва за. Одноголосно. Комісія розглянула всі подані питання порядку денного. Дякую всім за роботу.